Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан оголосив, цього тижня планує відвідати Росію, де збирається зустрітися із диктатором Владимиром Путіним. Кількома днями раніше міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський звернувся до польського президента Кароля Навроцького, який збирався відвідати Угорщину. У виступі з трибуни Сейму міністр закордонних справ Польщі нагадав, Угорщина нині найбільш корумпована і найбідніша країна Європейського Союзу, а також найбільш антиукраїнська і найбільш проросійська. Совпадіння, не думаю, повторив відомий вислов Радослав Сікорський. Ну, а Навроцькому варто пам'ятати, обстоювати потрібно інтереси польських громадян і Європейського Союзу, а не токсичного промосковського прем'єра Віктора Орбана, на якому клейма ніде ставити.